Привіт!
Є продукти, морозилка забиті, все добре.
Класно бізнес ведеш.
Так.
<laughs> Прикольно. Тобто ми подивилися графіки, тепер погнали е- ковиряти. На чому ти зараз фокусуєшся, то ти шукаєш, як ісправити. По факту. Якщо би ти фокусувався на тому, як зробити більше прибуток, а не витрати зменшити, ти би шукав, твій мозок би работав на то, як би знаходити якісь варіанти і так далі. От. Ти повинен свою аудиторію прогріти. Ну не повинен казати, так, в мене появиться сет. Ні, ти можеш сказати, ребята, у нас там планується супер блюдо секретне від шеф-кухара з Нікополя, знайшов в катакомбах офігенний чувак, чуть ли не е, з граф, цього, з графства гномів там взяв, бля. Він зараз розкаже, як повинно все бути чотенько. І чисто гіпотетично зараз, не купляючи дві електрички, залізти в продукти, зробити нормальний аудит і знайти там своїх п'ять відсотків.
Угу. Мабуть, всі десять зможу.
десять відсотків.
Так.
І тепер що ти зразу зробиш з ними? Щас, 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 сам.
Куплю електричку.